Доступний під єОселю та житлові сертифікати з можливістю розтермінування до 12 місяців. Цей таунхаус на 110 квадратів, побудований з цегли, заведено газ та центральні комунікації. Давайте зайдемо всередину, я покажу, як у нас там. Заходимо всередину, зустрічає нас коридор. Ліворуч від мене санвузол на першому поверсі, праворуч ви розмістите шкаф. До речі, по всьому першому поверсі вже розведена тепла підлога, а також вода та каналізація. Проходимо далі. Праворуч від мене кімната вільного призначення. Позаду мене вихід на другий поверх, а ліворуч заходимо в дуже гарну велику кухню-вітальню. Чистова стяжка підлоги теж є, штукатурка на стінах, зверніть увагу, є. У вартість входить також і котел, і сюди підводиться газ. З кухні є вихід на задній дворик. До речі, подивіться, яка велика гарна кухня. Тут є де розігнатися і втілити всі ваші фантазії. Давайте вийдемо на терасу, я покажу, що у нас там. До речі, на терасу вже виведена вода під автополив, а також є додатковий вент-канал для зони барбекю. Частина тераси закладена бруківкою, а частину залишили під зелену зону. Пропоную піднятися на другий поверх, подивимося, як розміщені спальні та санвузол на другому поверсі. На другому поверсі нас зустрічає гарний коридор. Праворуч від мене одна спальна кімната, ліворуч від мене ще одна спальна кімната, позаду мене великий гарний санвузол і ще одна спальна кімната з однією особливістю, з неї є вихід на балкон. Ідемо, я покажу, як у нас там. Ось цей вид, це є Бучанський парк. До речі, цей таунхаус знаходиться в Гостомелі, коштує 69 300. Якщо вас він зацікавив, зателефонуйте в відділ продажу КовальБуд, ми вам його обов'язково покажемо.